В міському басейні міста Битума поліцейські врятували чотирьох іноземців від самосуду, який над ними хотіли вчинити також інші місцеві відпочивальники за проявлення так званої неприйнятної соціальної поведінки в сторону неповнолітніх. Давайте ж, друзі, розбиратися, що там відбулося і чим ця вся історія закінчилася. Думаю, для вас це буде цікаво. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, в коментарі пишіть, звідки ви дивитесь це відео, і давайте розбиратися. Це все відбулося в міському басейні міста Битум на вулиці Вроцлавській. Люди, які перебували біля басейну, намагалися лінчувати групу з чотирьох чоловіків-іноземців. І Анна Ленкевич з головного управління поліції міста Битума підтвердила також цей факт. До поліції надійшло повідомлення про неадекватну поведінку групи чоловіків по відношенню до неповнолітніх. Тобто вони, скоріш за все, або до них чіплялися, або мали там якісь сексуальні підтексти. Ну, зазвичай якісь такі речі можуть відбуватися в зонах, скажімо так, з басейнами. Також іншим місцевим відпочивальникам, звісно ж, це не сподобалось. Вони викликали поліцію, але, скоріш за все, вирішили також покарати цих чоловіків самостійно. І попри швидку реакцію поліції, люди самі затримали підозрюваних і намагалися їх покарати. Поліція не дозволила відпочивальникам цього зробити. Були бійки, були крики, і щоб не допустити ескалації цієї агресії, правоохоронці були змушені застосувати газ, що вони, власне, і зробили, і чим і врятували цих чотирьох іноземців. Стражі порядку затримали цих чотирьох чоловіків. Вони були з абсолютно різного віку, їм було від 18 до 48 років, і всі вони були іноземцями. І поліція, на жаль, не розкриває нам громадянство цих чоловіків. Тому, можливо, в когось з вас є інформація по них, можливо, хтось є з Битума, хто мене дивиться, і у вас є більше інформації, пишіть її в коментарях під відео, буде цікаво дізнатись. І вже одразу ж запланували на сьогодні, на понеділок, допит цих чоловіків затриманих. От, їх буде допитувати прокурор, і саме прокурор, до речі, буде вирішувати, скільком чоловікам буде висунуто обвинувачення і які саме. Тобто говориться про те, що, бачите, вони ніби з однієї сторони і врятували цих чоловіків від самосуду, бо їх могли б там дуже добряче побити, але при цьому одразу ж було відкрито відповідно кримінальне провадження. Тепер цією справою буде займатися прокуратура, вони будуть і допитувати чоловіків, допитувати свідків, можливо, навіть допитувати потерпілих, тих самих неповнолітніх, до яких вони чіплялися, і вже на основі всіх цих даних будуть якби ці всі дані додавати до справи. Далі прокурор буде виносити якісь свої рішення, далі буде суд. І, скоріш за все, я особисто моя думка, що цих чоловіків буде покарано, вони сядуть у в'язницю і, ну, або їх просто вони достануть депортацію, в залежності від того, з якої країни вони до Польщі приїхали. І, до речі, зараз такий якраз літній сезон, абсолютно всі там намагаються час від часу вибиратися на басейни. Пишіть, будь ласка, якщо у вас також були якісь подібні історії на басейнах, буде дуже цікаво почитати. І скажіть, будь ласка, якщо були такі історії, як в таких випадках ви реагували на якісь подібні вчинки зі сторони якихось там чужих людей, які приставали до неповнолітніх. Буде дуже цікаво почитати, пишіть в коментарі. І, друзі, дякую кожному з вас за перегляд, буду вдячний за лайки, буду вдячний за підписку, за коментарі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.